Це «Об'єктив» з Марією Шепель. Про ситуацію в країні та необхідні реформи в ній сьогодні говоримо з колишнім віце-прем'єр-міністром, громадським діячем Іваном Васюником та головою Львівської облдержадміністрації, колишнім головою, перепрошую, Миколою Кмітем.
Доброго дня.
Що ж, продовжуємо. Пане Іване, ви згадали про нові обличчя, так, що ви за. Бо зараз дуже багато критики є в тому, що йдуть молоді і недосвідчені, що бійці та сотники теж не зможуть керувати і впроваджувати необхідні реформи. Можна трошки більше одеталізувати, чому ви за ці обличчя, чому вони мусять оновити парламент?
Я за ці обличчя, тому що, перш за все, парламент має представляти зріс суспільства на відповідному етапі його розвитку. А я за те, щоб в парламент прийшли нові обличчя і досвідчені люди, тому що це по суті і є наше суспільство. Це Майдан. На Майдані були всі. На Майдані були і ті, хто приїздив туди на великих дорогих машинах і перекривали можливість проїзду для можливої бронетехніки. Там були військові і там були ті хлопці самооборони, які стали першими на шляху до озброєних беркутівців. Там були молоді, досвідчені люди, які отримали освіту в західних університетах і які <clears throat> зрозуміли, які бачать, які можуть порівняти, які зрозуміли, що вони у такій системі, яку пропонував Янукович, не мають ніякого майбутнього. Там були досвідчені політики, які в кінці кінців потім стали один президентом, другий прем'єр-міністром. Єдине, що ми робили спробу громадськими силами, робила декілька заяв ініціативна група 1 грудня. <clears throat> Ми спілкувалися з багатьма молодими громадськими активістами, які є зараз по багатьох політичних силах, які йдуть на вибори, що, на превеликий жаль, у цього парламенту не вистачило політичної волі <clears throat> запропонувати такий виборчий закон, який би забезпечив проходження цих нових політичних сил у парламент. А це означає, що треба було знижувати бар'єр, <clears throat> бо бар'єр прохідний 5% в умовах того, що засоби масової інформації продовжують маніпулювати у період виборчого процесу, він практично його не можна пройти для молодої політичної сили, тому що вона не має такого доступу, вона не має протягом можливості протягом місяця донести до своїх виборців свою позицію, а тому наше суспільство – це суспільство вільних людей, які мають свою думку, і це суспільство зробило революцію гідності. Щоб це суспільство було рівно представлене в парламенті, треба було мінімально знизити бар'єр <clears throat> до 1%, на моє переконання. Я думаю, що це наступний крок розвитку політичної системи в Україні. Я думаю, що це шлях до консолідації, бо народ сконсолідований. Народ зараз відповів на виклик, і гасло «Єдина країна» є головне гасло, яке сидить у наших серцях і душах. Значить, щоби це сталося по факту, <clears throat> і це є головна запорука розвитку нашої держави, не методом, так мовити, формування, маючи якісь там важелі в прокуратурі чи ще десь треба формувати більшість. Парламент має виробляти спільні рішення через консолідовану позицію, через створення консенсусу. Бо якщо ти сьогодні якусь частину суспільства перегнеш, завтра ти отримуєш відповідь, і це буде не на користь країни. Але ми молода країна. Ми розвиваємося, і той факт, що за 23 останні роки в Україні пройшло 3 революції, які в кінці кінців забезпечили розвиток країни, її суверенітет, і остання привела до того, що ми отримали пряму перспективу у вигляді підписання договору з асоціації, це означає, що ми на правильному шляху.
Так, пане Миколо, яким ви бачите оновлення парламенту? Наскільки важливо, щоб він дійсно оновився молодими людьми, новими обличчями, фахівцями?
А то, що парламент буде кращий, ніж цей, це вже 100% та однозначно видно.
Це однозначно.
Він буде проукраїнський в більшості. Звісно, це не є то, що би мало бути, тому що все-таки європейський закон і пониження бар'єру він би гарантував більш світлий парламент.
Угу.
На більшу частину оновлений. Я би тут на ваше питання, знаєте, ще як відповів, а хто кращий, досвідчений там економіст чи політик, який продався Москві, чи може недосвідчений активіст, який там своєю кров'ю захищав на Майдані чи на війні державу? Я думаю, що тут відповідь однозначна. Тому люстрація, яку потрібно робити в нашій країні. Вже і закон в другому читанні прийнятий, але ще все-таки сили є, які то люстраційний комітет не запустять, то ще щось.
Угу. Угу.
Але це треба доробити. Таким фільтром ми просто не пропустимо п'яту колону до влади.
Угу.
У нас знов йде тим. Якщо ми, ну, треба чітко розуміти, що треба поставити бар'єри. Бар'єри, які це забезпечують. Люстрація – це один з тих бар'єрів, які є. Служби, які мають тим займатися. Ми повинні розуміти, що ми повинні годувати не тільки свою армію, а спецслужби. Вони повинні у нас бути і технічно озброєні, і люстровані дуже сильно. Ми повинні хоча б вірити, що в спецслужбах України, які борються з зовнішнім ворогом, українці.
Угу. Як ви загалом оцінюєте сам закон про люстрацію? Тобто, чи всі пункти, з усіма пунктами ви погоджуєтеся, з усіма деталями?
Саме головне, з чим я не погоджуюсь, що механізм не проголосований. Нема люстраційного комітету.
Угу.
То закон, він плюс-мінус працює, бо його там порівнювали з західними законами про люстрацію, він більш-менш забезпечив би щось. Але нема механізму. Ми зараз маємо закон і не маємо механізму. Дуже важливо зараз добитися, щоб механізм вступив в дію. Може, комусь і не сподобається, мабуть, хтось десь і постраждає людей, які були і проукраїнськими з-за цього закону. Але ми мусимо дивитися далі. Ми або будуємо Україну, яка є тверда. І п'ята колона настільки нашкодила за 20 років, що недооцінити цього дуже важко. Я думаю, в тій боротьбі, яка була у 2004 році, була головна їхня роль робити цей розкол в нашій державі.
Угу.
І це просто надзвичайно важливо. І зараз, коли вперше Європа і світ весь став за Україну, якщо ми з цим не скористаємося, це буде дуже важко.
Ми вже почали говорити про люстрацію. Бачимо, що останнім часом все частіше людям вривається терпець, так, і вони вдаються до такого самосуду, до так званої вуличної люстрації. Пане Іване, на вашу думку, чи є цей процес провокативним, чи, можливо, суспільно корисним насправді?
Відповіді проста і складна. Закон про люстрацію недосконалий, але його треба виконувати і треба це сприймати як перший необхідний крок. І перед цим парламентом це, можливо, чи не найперший тест. Або парламент буде вдосконалювати, забезпечувати механізми, або всі опиняться перед моментом справді вуличної людської люстрації, люстрації зі сторони людей. А тут треба, звичайно, розрізняти процеси провокативного характеру, бо те, що ми бачили в останні дні, воно, хтось може це сприймати, хтось не сприймати, бо суспільство неспокійне, суспільство зле, суспільство незадоволене, безперечно, суспільство ще помалу виходить від психологічного шоку і Майдану, і війни. Але тут багато є присутні політичних технологій. Я не хочу показувати пальцями, але деколи треба, значить, вибори окремі політичні сили чи персони роблять собі через скандали. Але насправді <clears throat> то вибір і альтернативи є дві. Або чесне до кінця виконання закону, а потім рухатися далі, і причому всіма державними службовцями, суддями, прокуратурою і всіма іншими службами, які за горло вчепили людей. Або якщо цього не буде, я думаю, ми маємо півроку часу. Якщо цього не буде, тоді ми справді можемо дочекатися до люстрації іншого порядку, до люстрації через народний гнів. Вона не потрібна державі. Нам кажуть і наші партнери із Європи і світу. Значить, революції добре, але після революції треба працювати. Треба самому мобілізуватися всій нації. Ніхто, крім нас, українців, не зробить ні поборе корупцію, не зробить реформ в економіці і не створить нову економіку. Ніхто не подолає далі колоніальний інформаційний простір. Пройде декілька років, і якщо ми не змобілізуємося і не почнемо процес очищення, нас не зрозуміють ні в Європі, ні в світі.
Можливо, потрібно впровадити якийсь механізм контролю, власне, людьми, політиків, діяльності політиків, зокрема депутатів. Ну, це ось ця вулична люстрація, це свого роду такий спосіб, не те, щоб контролю тиску, так і покарання, так, такий самосуд. Пане Миколо, можливо, є якісь ідеї, ось яка повинна бути схема, щоб дійсно люди контролювали те, що роблять депутати, або дійсно вони відчували, що депутати працюють на громаду?
Ні, нового велосипеда не треба вигадувати. Як живуть люди з значно нижчим рівнем корупції. Тобто вона є в всьому світі, але ми маємо сусідів по ліву сторону в Європі, так, в Західній, які живуть значно нижчим на порядок рівнем корупції, борються з нею і успішно борються, і маємо інший приклад, то, що в нас відбувається, і по праву сторону. Яким чином рішати взагалі складну проблему? Є загальна формула. Складну проблему потрібно розділити на багато дрібних і з кожною окремо поборотися. Що це означає для нас, для України?
Дивимося на статистику боротьби з корупцією за останні 20 років. Я мав можливість на посаді попередньо за цим дивитися. Неодноразово ми вже оголошували різну боротьбу з різними вітряками. І що відбувається? Статистика говорить, що найбільше розкриттів злочинів по корупційних справах відбувається на місцях. Сільські голови, міські голови маленьких міст, якісь чиновники середньої і низької руки. І найбільший скандал був у нас у Львові з суддею, то на всю Україну один випадок. Потім дивимося, де гроші знаходяться. Гроші всі знаходяться в Києві, а крадуть там, де їх нема. Чи можливо так? Як можна вкрасти то, чого нема? Тобто ми розуміємо, що правоохоронні органи нам гнали статистику і гонять. Щоб це побороти, я ще раз говорю, на горі повинні лишитися тільки ті кошти, які потрібні для виконання державних функцій, для зовнішнього забезпечення діяльності президента, за те, що він відповідає для армії, для фінансування Кабінету міністрів, Верховної Ради і ще тих функцій, які є в зобов'язаннях держави. Всі інші функції разом з повноваженнями і грошима передати треба на низ. Але не через фільтри обласної адміністрації, ради там, чи районних, а напряму кожній громаді. Кожна громада має бути одиницею, яка буде боротися з корупцією. Дуже просто в сільській раді, коли всі розуміють, що бізнес, який є в цій місцевості, платить податки міському, ну, в казну міського голови, за яку він відповідає, вони побачать, як він живе, яким він прийшов, як живуть його родичі. Розумієте, це дуже швидко все відпрацюється.
Угу. Угу. Тобто ви наполягаєте на адміністративній реформі в першу чергу?
Так живуть, там так побороли корупцію.
Угу.
І ми говоримо, ага, нам треба побороти олігархів, так? А звідки вони беруться? Вони беруться там, тому що ресурси там. Якщо 70% фінансів підуть на низ, хто яким олігархам їх перерозподілить? Та ніколи в житті. У нас буде тоді зростати кількість середнього класу з середнім великим достатком, якого неможливо купити гречкою, неможливо заманити різними речами на виборам, якимись фальшивими обіцянками. Проти цього, звісно, боролася Москва, тому що становлення міцного середнього класу – це є смерть для будь-яких зовнішніх впливів. Але ми самі проти цього боролися, тому що 20 років ми не хочемо стати на нормальні рельси економіки.
Угу. Тобто адміністративна реформа, я так розумію, це ваша прерогатива, так?
Після закону про вибори це другий закон.
Угу. Угу. Пане Іване, на якій реформі наполягаєте ви? На вашу думку, яка першочергова, одна з першочергових реформ потрібна країні зараз?
Ну, я підтримую Миколу Івановича. Насправді нас чекає велика програма децентралізації, і ця програма не стосується тільки регіонів з особливим статусом відповідно до нового закону. Тому що податки, фінансові можливості мають отримати всі регіони: і Львів, і Донецьк, і Дніпропетровськ, і Київ.
Але я в цій реформі категорично проти однієї тези, проти так званої муніципальної чи міліції, чи поліції. Бо це велика і скрита загроза для подальшого сепаратизму і для роз'єднання країни. Ми можемо, на превеликий жаль, у нас політика зараз дуже <coughs> іменна. Ми можемо собі уявити і, так мовити, не мати ніякого остраху, коли будемо говорити про муніципальну поліцію мера Садового. Значить, може, мера Кличка. А коли ми підемо далі на схід, ми можемо уявити собі про те, яку загрозу, так би мовити, і якщо повернутися назад, навіть при тому всьому, що міліцію було використано проти людей на Майдані. <clears throat> Але що було би, якби ми мали міліцію Донецьку, міліцію Луганську і ще яку? Цього не треба робити. Це ми дійдемо до цього тоді, коли будемо в європейських структурах і коли ми будемо мати гарантії правові, так само, як і мають ті держави, що кожен діє виключно в рамках своїх повноважень. Щодо реформ. Ми маємо зупинити війну і відновити територіальну цілісність, і тому безперечний пріоритет наступного періоду – це є будівництво нашої армії і обороноздатності країни. А я думаю, що нема біди без добра. <clears throat> Я думаю, що так, як було і в багатьох країнах, які переживали таку трагедію, значить, це стимулює до відновлення багатьох промислових виробництв. Це стосується, перш за все, і Львова, і Львівської області. Це електроніка, це приладобудування, це машинобудування, це багато підприємств, які колись працювали на військовий комплекс. Ми мусимо вийти з залежності від Росії, ми мусимо інтегруватися у військове виробництво разом з європейськими і іншими світовими передовими виробниками. Це означає, у нас залишилася освічена сила для налагодження і розвитку таких виробництв. Я пов'язую, то це наступний пріоритет – розвиток промислового виробництва і створення нової економіки для того, щоб люди, перш за все, всі громадяни України відчули переваги це не буде завтра, але за декілька років ми можемо відчути переваги договору про асоціацію з Європейським Союзом. Але моїм безперечним пріоритетом <clears throat> був, є і буде пріоритет творення єдиного інформаційно-культурного простору країни. На превеликий жаль, зараз в умовах війни він відійшов чи не на третє, а може за нього забули. А це категорія, я з цим не годився, і тоді, коли ціле своє діяльність під час роботи в Києві присвятив темі відновлення історичної пам'яті і темі Голодомору, геноциду української нації. І тоді, коли А займався запровадженням незалежного зовнішнього оцінювання. У нас з порядку денного не зійшла проблема ні мови. Ми трошки після Майдану заспокоїлися. Немає мови, немає держави. Немає єдиної державної української мови, не буде перспективи у цій державі. Ці ігри з так званими <clears throat> офіційними мовами, значить, з поклонами в сторону Кремля, вони до нічого доброго не приведуть. <clears throat> І не забуваймо, що <clears throat> перші паростки Майдану появилися тоді, коли на сходах Українського дому, коли був прийнятий закон Колісніченка Ківалова. <clears throat> Значить, реформа освіти, продовження реформи освіти, і я переконаний, що Революція гідності має продовжитися Революцією гідності в освіті. До того часу, поки ми не забезпечимо соціальний статус, не забезпечимо гідне положення, становище вчителя, викладача, вихователя в суспільстві, ми не будемо мати перспективи. Ми і так зараз повинні низький уклін перед Днем вчителя скласти всім нашим вчителям і, перш за все, <clears throat> львівським вихователям, педагогам, викладачам, бо пригадаймо, що це львівська молодь почала Майдан. <clears throat> Це вона відчула найбільшу загрозу. І я <clears throat> ніколи не люблю цієї фрази, що молодь наше майбутнє. Та вона вже показала, що вона не майбутнє. Вона теперішнє, і вона гарант цієї держави. Ну і так чи інакше ми маємо творити український інформаційний простір. Не секрет, що на всіх так званих загальнонаціональних каналах, починаючи з 10-го, а може ще й швидше, року, всі новинні канали, всі новинні підрозділи керувалися і очолювалися прямими агентами ФСБ. <clears throat> Це була творення єдиного антиукраїнського інформаційного поля. Я думаю, я знаю і переконаний, що ця колона ще працює, вона працює більш витончено, вона далі буде піднімати голову, так як і ті, хто буде намагатися перефарбуватися на цих виборах. Тому ми маємо бути пильними і на цих виборах не дати звести себе на політичні манівці.
Так, це дуже важливо. От я якраз на кінець програми хотіла про це поговорити, про державну політику так званої українізації та і того самого Донбасу, і наскільки важливо, аби ось зараз з тою хвилею піднесення, коли мовне питання трошки відпало, коли все якось такий баланс зберігається, ми не прогавили цей момент. І от про те, що ви говорили, пане Іване. Дуже дякую вам, що сьогодні ви до нас прийшли. Цікавою вийшла наша розмова. Я нагадаю, з нами був колишній віце-прем'єр-міністр, громадський діяч Іван Васюник та колишній голова Львівської облдержадміністрації Микола Кміть.
Дякую вам велике. Будемо сподіватися, що новий парламент буде наповнений професіоналами, молодими обличчями, які зможуть реформувати ключові сфери в нашій країні. З вами була Марія Шепель. Побачимось.